Раніше перевіряли медпродукцію тільки в ось цьому кабінеті. Нині прилади для проведення аналізів розташовані у трьох кімнатах, а тут тільки готують лікарські засоби для подальших досліджень. Рівненську обласну спеціалізовану лабораторію модернізували. Спеціалісти розповідають, все комп'ютеризовано, на новому обладнанні працювати не тільки простіше, а й цікавіше.
Це навіть важко порівняти, наскільки розширились можливості нашої лабораторії із отриманням нового обладнання. Якщо раніше ми в кожному зразку лікарського засобу могли визначати там, ну, приблизно п'ять-шість показників, то зараз ми в кожному зразку лікарського засобу можемо визначати дев'ять-десять показників.
В осучасненій лабораторії, додає Галина Коротюк, окрім лікарських засобів, можна перевіряти на якість і медпродукцію, на кшталт вати чи бинтів. На колишніх приладах таке робити було неможливо, та й застарілі вони вже були кінця дев'яностих. Тепер Рівненська дослідна – одна з семи найкращих в Україні, кажуть в профільних службах. А ще, мовляв, нове обладнання дає можливість зекономити при проведенні досліджень і кошти, і час.
Все автоматизовано, і це здешевляє вартість досліджень, і це пришвидшує процес лабораторних досліджень. Провели ми вже в червні, почали його використовувати після отримання сертифікату про атестацію. Хочу сказати, що дозволяє це обладнання. От ми виявили неякісні препарати за показником розпадання таблетки. Раніше ми не могли цього виявити, не було прилада. Інші показники.
Для осучаснення лабораторії витратили шість мільйонів вісімсот тисяч гривень. Кошти виділили з держбюджету.
За досить короткий період часу ми пройшли повністю навчання, кваліфікацію кадрів. Люди отримали сертифікат і свідоцтво про відповідність на роботі на займаним посадам. Ми провели повністю реєстрацію по кожному найменуванню лікарського засобу, який ми можемо перевіряти.
Направляти на перевірку медпродукцію можуть не тільки профільні інспектори, а й всі бажаючі. Для цього треба написати відповідну заяву та прикласти чек від покупки лікарського засобу. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.